Усіх вітаю, я дома на терасі. Дивлюся на свої квіточки. Погода страшна, <laughs> холодіна. Хоча, знаєте, після операції це може й добре. Ой, тут трошки мої квіточки загинули, напевно. Але нічого, може відживуть, не знаю. Вон там мій городик. А це я. Без прикрас, як то кажуть. Бачите, яка я напухша, набрякша. Я просто на себе дивитися не можу. Це жах. Це просто жах. Сьогодні десятий день після краніотомії, тобто мені вскривали череп і робили операцію по видаленню пухлини в голові. Напевно, піду до хати, бо дуже холодно. Вибачте, що я в халаті, не маю сили нічого вбиратися. Та що тут показувати моди? Які тут моди, якщо така тема? Отже, хочу вам так поступово розповісти, що зі мною діялося протягом цих десяти днів в лікарні. Фактично дев'ять днів після операції, бо я ще вам показувала, у мене є серія фільма, фільмів, які були до операції. Це було шість днів, як я там довго очікувала операцію. Ну, вчора мене чоловік привіз. Це було неділя. Неділя. І сьогодні понеділок, чоловік пішов на роботу, а я лишилася вдома сама. Ну і думаю, не буду томити вас, тому що дуже багато людей вже пишуть, просять, ну що там, ну як, розкажи, бо ми вже переживаємо. Ну то я вже зібралася з силами і записую вам відео. Хоча, чесно признатися, що от я дивлюся зараз в екран, і мені він отакого скаче, отако, отако, знаєте, дуже важко дивитися. Ось. Хочу по порядку вам розповісти. Значить, взяли мене на операцію в п'ятницю, двадцять восьмого липня. І я мала йти перша на сьому ранку, але так як я вже в попередньому відео розповідала, що двадцять сьомого числа мав іти на операцію ще один пацієнт, який і не потрапив по якихось причинах його, там були в нього погані аналізи, тому його операцію перенесли на п'ятницю. Ну а так як він був раніше запланований, то, то ясно, що його взяли першим, а мене взяли другою, десь біля дванадцятої години дня. Але е, трошки я була, знаєте, за тих шість днів у лікарні мені так вже стільки набридло там сидіти, хоч я прекрасно розумію, що це не вина ні лікарів, ні медперсоналу, що це так складається, так може бути будь з ким і будь-де. І, бо я сама працюю в лікарні, в нас так само люди можуть довго чекати, навіть як вже прийшли в лікарню, вони чекають, бо поступає якийсь гострий випадок, який треба терміново оперувати, а лікарів є стільки, скільки є, і операційних є стільки, скільки є, не розірвешся. Отже, взяли мене о дванадцятій годині, пробудили мене в п'ятій рівно. Значить, десь біля чотирьох годин тривала операція, так вже, ну, хоча в дванадцятій взяли мене наркоз, то п'ять годин я була в наркозі, так. Сама операція, можливо, тривала менше, але дуже багато часу треба було підготовлювати мене, там ставити таку скобу, щоб голову тримати. Потім підключали електроди тут мені до лицевого, до трійничного нерва, до, до всіх нервів, які є на лиці. Мені тут підключали, бо я от відчуваю по ходу всіх нервів такий якби трошечку легесеньку біль, так як там голочки стояли. І ці, ця вся підготовка дуже довго триває, підключали мене до тих всіх комп'ютерів. Ну і потім відключали від того всього, теж довго тривало. Але це все мусило бути під наркозом, ну тому що це болюча процедура. <coughs> І одним словом, взяли в дванадцятій, пробудилася в п'ятій. Я чітко пам'ятаю, як я пробудилася в п'ятій вечора і почала рухати ногами, руками. Я побачила, що я говорю, що я нормально дихаю, що в мене не відчуваю якийсь параліч лиця. І я була дуже щаслива, я зразу проснулася, і мене нічого не боліло, бо я ще була під дією наркозу, фактично, наркотичних речовин. І я себе відчула такою щасливою, що я вже після операції, що я жива, що я взагалі проснулась, так? Що я все відчуваю, все розумію, що я все, всі можу рухати. Це було, я не можу вам передати то відчуття, це було щось неймовірне, щось, якесь неймовірне відчуття. Щось там знімала, подивлюся, чи щось я там зняла, якщо не зняла, то я вам сюди вставлю. Е, які мої перші хвилини одразу після операції.
To mówisz, że ci przeszło I też Byłeś pierwszy, tak?
Трохи поспала.
Тиск сто двадцять на вісімдесят. Попила води чуть-чуть.
Rodzina zadowolona.
Мам ще кисень.
Telefonicznie? Zadowolona, to dobrze.
Думала, що падає дощ, але це кисень так шумить. Не відчуваю вже ніякі шуми у лівому вусі. То так непривично. Просто взагалі немає шумів.
Najważniejsze, wie pan, żeby to wszystko przeszło spokojnie, bez stresu dodatkowego.
Так добре.
Strach, stres
Не знаю, як буде далі. Мене вже переділи в сорочечку. Е, нічого не болить, тільки крутиться трошки в голові, не нудить. Все добре. Так що тільки тепер чекати гістології, чи там все добре. Очі добре відкриває, але як засильно відкриваю очі, то вертольоти. Ліпше мати закриті. Ну от. Мені сказали, що я маю дрен, але тут рядом лежить чоловік, він теж має дрен. Напевно, всім дають.
Операційна доба, вона пройшла як в тумані. Я просто спала, пам'ятаю, що мені давали тиск, я була в памперсі, але не змогла чомусь, не знаю, якийсь тормоз, якийсь гальмо стоїть, сходити в памперс, то попросила, щоб мені дали катетер до сечового міхура. Ну і я з тим катетером так була днів п'ять. Днів п'ять, тому що перша доба я взагалі лежала, навіть нічого не їла, не пила, вони мені капали.
Але я не можу очі відкрити. Як відкриваю очі, мене тошнить. Ах. Нічого не їла ще дотепер. Після операції ще нічого не їла.
Тошнить мене. А так все добре.
Друга доба теж лежала, не їла.
Погано буде чути, може. Значить, докладую. Е, не блюю, не нудить. Трошки крутиться голова, як відкриваю очі. Голова не болить, болить там, де рана. Трошки. Ну, це так має бути. Наразі все добре, а там побачимо.
Вони мені капали і, ну, я, може, трошки води пила. Третя доба я теж лежала. І четверта я теж лежала. Тобто я трошки щось там могла з'їсти, якийсь банан в себе запхати, так помаленьку такому, ну, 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 гризти. Але навіть пити не хотілося, вони мені крапельницями доповнювали воду. І можна сказати, що чотири дні, повних чотири дні доби я лежала.
Мені дуже погано. Так нудить. Хочеться блювати постійно. Не можу навіть очі відкрити. Ох, дуже погано. Все напухло. Закінчується третя доба після операції. Дуже зле себе почуваю. Завал. Так якби хтось мені потовкся по голові просто.
Я лежала, я навіть не сідала, мене намагалися на другий день підняти. Не на другий день, верніше, ну, перша доба, а то друга доба після операції. Вони вже повинні піднімати хворих. Але я навіть сидіти не могла. Мене я тако вставала, мені одразу так у-у-у, починало все крутитися. Я хочу блювати, мені давали мішочки такі, я вам покажу, для блювання.
Покажу вам, який є мішок для блювання. Ніяких тазиків, тобі нічого. Дивіться, який прикол.
Тут внизу є така сіль, яка розчиняється, щоб то все загусало. Тут таке тверде і пише Ворик на вим'яти і ще й скільки мілілітрів, бачите? Я ще такого не бачила, у нас в лікарні такого нема. От люди придумали. Зразу зібрав і викинув не, не миєш тазики. Прикол.
Ну, настільки такі були вертольоти, що я просто не могла нічого. От зараз сижу, і в мене ще дотепер голова крутиться. А уявіть собі, що це була друга доба після операції. А прийшов реабілітант, каже, так, все, вставай, вставай. Я кажу, та яке вставай, ви що? Я не можу ні сидіти, я не можу очі відкрити. Я чотири дня отакого з одним оком лежала або з другим. А якщо я відкривала два ока, то все, я полетіла. Це було жахливо, я вам не можу передати, чесно. Це було дуже-дуже важко. От хто готується до такої операції, то, можливо, у вас буде легше. Можливо, це залежить від віку людини, від стану організму людини і так далі. Хоч я себе не вважаю хронічно хворою людиною. У мене немає ні цукрового діабета, ніяких хронічних захворювань, але я настільки важко перенесла ту операцію, мається на увазі той післяопераційний період, він мені йде дуже-дуже важко. Мене на другий день не підняли, я не піднялася. На третій день мене посадили, я трошки посиділа, мене знову тошнило. Десь аж після обіду прийшов, ну, другий раз прийшов реабілітант і сказав, що давай вставай, трошки пройдемося. То ми пройшлися з ним, з тим балконіком таким, з такими ходунками. Балконік такий, що він їде, а я тільки тянуся за ним. І під руку з тим реабілітантом, то я пройшлася тільки до кінця палати і назад. То, ну, я не знаю, скільки кроків я зробила. Може, хай десять кроків я зробила в цілому. І все. І мене знову почало нудити. І він сказав, на, на сьогодні вистачить. Оце вся була така моя реабілітація. На четвертий день теж е, вже я, ну, він мене підняв. Я пройшлася вже в туалет і назад. І на четвертий день мені зняли катетер. П'ятий день, то я вже так намагалася в ліжку більше сидіти, знаєте, піднімати собі спинку того ліжка, там, де голова, і отако вже сидіти. Але я сиділа постійно з закритими очима, тому що як тільки я відкривала, я летіла.
Потім поступово на п'ятий день знову трошки з реабілітантом походила. На шостий день вже мені дозволили ходити з тим балконіком сама, щоб я ходила сама.
Я в формі. Маю машинку, забавку. Вже ходжу сьогодні, помилася. Все файно. Від порівняно з вчорашнім днем почуваю себе дуже файно. Так.
І я вже сама ходила в туалет без підтримки. Але так, тільки в туалет і назад. Тому що я ще не відчувала стільки сили, щоб більше ходити. На сьомий день я вже ходила більше, ніж не тільки в туалет, я ж так могла прогулятися по коридору, туди-сюди. А на восьмий день і на дев'ятий, то я вже ходила без балконіка. Тобто я в туалет йшла без балконіка, але старалась типу при стіну, що в разі чого, як мені стане погано, то щоб я не хляпнулася на підлогу, знаєте, так як брівно, <laughs> кажуть, а попри стіну так зсунулася. Отже, коли вже я два дні почала ходити сама, ну то попросилася, бо мене хотіли ще тримати до вівторка, до завтра. Але я попросилася, кажу, мені вдома буде якось, знаєте, краще виздоровлювати. На сьомий день мені зняли шви, рана гоїться добре. У мене є фотографія рани, якщо хтось хоче, то я його, таке відео невеличке зроблю про рану, але не зараз, трошки пізніше. Я зроблю так, рана на десятий день, там, наприклад, п'ятнадцятий, ну, таке от зроблю такий невеличкий огляд. І не буду пускати його, щоб всі бачили, а просто покладу його в плейлист оцей, там, де є список відтворення моєї цієї менінгіоми. Хто собі захоче, подивиться, тому що я не хочу, щоб страшити людей, знаєте, бо то, ну, не дуже файно виглядає, якщо чесно. І, е, отже, чоловік мене привіз. Я думала, що мене буде тошнити в машині, але нічого, все було добре, мене не тошнило.
Дев'ятий день після операції, і ми вже їдемо додому. Петро приїхав за мною і забирає мене. Я хапнула повітрячко <laughs> трошки, бо то і повітря вже в палаті надбридло, хоч ми відкривали вікна, але все одно та атмосфера, то все це невиносимо. Бачите, яка я жовта, не знаю, чи тут видно, але Лице не дуже приємного окрасу. Так що їдемо додому, не знаю, як я доїду. Взяла собі мішочок такий. А де, до речі, той мішочок?
Nie wiem.
Дай мені сюди ближче, <laughs> що, бо е, не знаю, як я принесу дорогу. Оцей, як я вам розповідала в попередньому відео, ворик для вимьоту. <laughs> Так що їду додому, щаслива. Все добре. Слабість відчуваю. Вчора помила голову, то був дев'ятий день. Мені дозволили вже помити повністю голову, бо я в лікарні два рази з чоловіком він приїжджав, я мила два рази, але так, знаєте, на бік, то волосся помила, а з цього боку не мила. Побрили мені десь, я би сказала, от такий, може більший, десь отакий от кусок, якби взяти ото, що збрили, то десь такий от шматок волосся мені збрили. Ну нічого, то не страшно, то все відросте. Основно, основне це те, що операція зроблена. Наразі е, ніяких таких, е, як то кажуть, ускладнень немає. Я думаю, що це то, що в мене зараз ще крутиться голова і в мене нестійка хода, то то ще не ускладнення, то просто післяопераційний період такий. Він ще може й до місяця тривати, так. Звичайно, якби були якісь ускладнення, то потрібно йти одразу до лікаря і казати. Якщо в мене ці симптоми протривають довше, довше, то я буду, напевно, що звертатися до лікаря. Ну, в будь-якому випадку лікар мені написав, що я маю прийти через місяць на консультацію. Через три місяці я маю зробити резонанс. На перший день після операції мені зробили томографію зразу, подивитися, чи там все добре, чи немає якихось ускладнень, чи там кровотечі немає і так далі. Все було добре. Як, сама себе повністю обслуговую, але стояти на кухні і варити їду я ще не можу. Тому що сам той жар, який йде від кухні, мені стає погано. Так що прийдеться ще моєму чоловіку мене трошки пообслуговувати. Десь на сьомий день в лікарні, то я відчула, що мене в вусі, так якби хтось мені е, запхав туди щось, якусь вату, і е, там якби, от я п'ю воду, і так якби, знаєте, є така упаковочна плівка з такими міхурцями, що вони так тріскають. От так якби ті міхурці мені у вусі тріскали. І якби якась ще вода булькала. Звичайно, що я могла промовчати, нічого не сказати, подумати, що а, ладно, воно пройде, так має бути після операції. Що я вам пораджу? В таких випадках, якщо ви побачите, що у вас з'явилися якісь симптоми, ніколи не мовчіть, а говоріть лікарю, який, ну, на обході.
Я це сказала на обході і попросила консультацію лора. І зразу в той же день мені, до мене привели лора, вона мені дала консультацію і дала своє лікування. Оказується, що це може бути такі ускладнення невеличкі і треба е, то лікувати. Е, мені вона дала антибіотик, дала краплі до носа і дала ще протизапальні таблетки. Чому я це говорю? Е, в палаті в нас лежала жіночка, яка е, через днів два чи три після операції, в неї тут на руці зробилась така велика червона пляма. Мені здається, що це якась алергічна пляма на якийсь лік. Я кажу їй, скажи лікарю, тому що це може бути потім е, якісь ускладнення великі. Може, там є і тромбоз якоїсь вени. Невідомо, тому що тромбоз глибокої десь там вени може теж викликати таке почервоніння. В неї досить великі, досить велика ділянка того почервоніння. Вона каже, та не буду я казати, нічого страшного, воно то залежало. Ну як залежало? Воно в неї з'явилося і потім ще п'ять днів було. Але вона так лікарю і не сказала. Ну, не розумію, чому люди такі неадекватні і не хочуть, ну, хоча б просто запитатися, щоб потім не казали, а чому ви нас не запиталися? Можливо, ми б вам дали якесь лікування, воно би все пройшло. Ну, дивні люди. Після операції я постійно лежала на правому боці. І в мене оцей бік був взагалі такий, тут трошки відійшов, але все одно видно, що він набрякший, тому що все перетекло на той бік. Це завал. У мене шия з того боку теж так, також так болить з цього. Тому що, о, я навіть доторкнутися не можу до неї, бо постійно на тому боці лежала. Ну, звичайно, це вам не м'ягеньке ліжечко вдома. Ну і ясно, що важко було, дуже важко. Я як прийшла додому, я відчула своє ліжечко, це така насолода. Я вам просто не можу передати. Дуже важко. Фактично я була п'ятнадцять днів в лікарні. Це шість днів до і дев'ять днів після. Це дуже важко. Після операції зараз у мене рана не болить. У мене той шум у вусі, який був, він в основному його немає. Але лікар сказав, що може він ще з'являтися десь до місяця часу після операції, тому що ще є набряк і так далі. І зникли оті шуми тих цикад. Це саме головне, що мене хвилювало, то той шум цикад. І е, зникло е, от там, де мене пекло. От ні з того, ні з сього починало мене пекти в голові. Воно було короткочасне, так дві-три хвилини, але воно настільки пекло, так якби хтось праску приставляв до моєї голови. То цей симптом теж зник. Отже, думаю, що буде все добре. І наразі така коротенька інформація. Ну, коли я більш-менш трошки буду мати сили, то я вже вам розповім більш ширше. Дякую, що ви за мене всі переживаєте. Все, до нових зустрічей.
Дуже важко. Не можу очі відкрити. Зразу вертати. Важка реабілітація. Вже четвертий день, а я ще не встаю з ліжка. Бо як тільки встаю, зразу блюю. Одним словом, дуже важко. Інші люди якось швидко, а я вічно як не люди.